Сьогодні 14 грудня 2022 року, заняття ознайомлення дітей з природою, тема заняття «Жива і нежива природа взимку». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні, дітки, як завжди, ми будемо з вами говорити про зиму. А що саме я хочу у вас запитати, ви зараз відгадаєте. Так, дивимось. Дивимось. Ось на цей чудовий малюнок. Ви роздивляєтеся, а я буду вас запитувати, ви будете мені відповідати. Домовились? Домовились, дітки. Яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. А який місяць зимовий? Ми з вами говорили перший, я підказую. Так, грудень, правильно, дітки. А яке сьогодні число? Так, я говорила на початку заняття 14 грудня. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а який стан неба взимку найчастіше буває? Так, якщо погода сонячна і ясна, то небо може бути чистим. А коли похмуро, звичайно, небо вкривають хмари. Скажіть мені, дітки, на дворі тепло чи холодно? Ну, звичайно, прохолодно, звичайно, тому що зима. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні ви коли прокинулися і подивились у віконечко, опади були сьогодні чи ні? <laughs> Ясно. Так, зараз слухаємо віршик. Трійка, трійка прилетіла, коні білі в трійці тій, а в санях сидить цариця, білокоса, білолиця. Як дмухнула холодком, все прикрилося сріблом.
Так, дітки, про що це загадка? Звичайно, трійка – це три зимових місяці, так? Ну, а звичайно, цариця, яка там сидить, це зима, красуня зима. І сьогодні, я ще раз нагадую, ми з вами поговоримо про зиму. Так, ми будемо говорити сьогодні про живу і неживу природу взимку. Але спочатку давайте, дітки, з вами пограємось. Так, і пригадаємо, якою буває зима. Дивимось. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Довга. Зима приходить зі снігом. Зима приходить з морозом. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Весела. І буває зима, яка безсніжна. Буває таке, що зима може бути і безсніжною, так. Але якщо ви спостерігаєте і дуже-дуже уважні, то ви зазвичай помітите всі зміни, які відбуваються у природі. Так, йдемо далі. Зараз я хочу, щоб ви трохи відпочили, подивилися на малюнки, які переплутав художник, і сказали мені, що там не так. Дивимось, що переплутав художник. Дивіться уважно. Так, звичайно, подивіться, хто спить у барлозі? Лисиця, вона хіба спить? Звичайно, ні. А ведмідь іде по снігу і несе малинку, мабуть, так? Хіба таке буває? Звичайно, таке не буває. І зайчик теж у барлозі. Такого не буває. Зайчик взимку спати не лягає. Може їжачок поснути, а зайчик ні. Так, дивимось на наступний малюнок.
Так, дивимось, діти одягнуті, як взимку, але вони ловлять метеликів. Хіба таке може бути? Звичайно, ні. Господи, що за художник такий? Так, і вище там намальован ліс, зайчик бігає по снігу біленький, це правильно. А їжачок з яблучком лізе на дерево. Хіба може таке бути взимку? Хіба взимку яблука ростуть? Ну, ось такі зміни незвичайні, які помітив художник і намалював. Він все-все переплутав. Молодці, ви дуже-дуже уважні. Так, дивимось на цей малюнок. Давайте з вами трохи поговоримо про ознаки зими в неживій природі. Давайте спочатку пригадаємо, дітки, що таке нежива природа. Так, це все те, що не може рости. Так? Це сонце, повітря, ґрунт, вода. Це нежива природа. І взимку, звичайно, з ними відбуваються зміни. Сонце взимку дуже низько над горизонтом. Температура часто падає нижче нуля, тобто це мороз. Ночі довгі, дні короткі. Опади взимку теж бувають, але якнайчастіше вони бувають у вигляді снігу. Ґрунт твердий, вкритий снігом, ну, якщо сніг іде так, а водойми вкриті льодом. Тобто водичка вся вкривається льодом, тому що бувають морозні ночі, морозні дні. Далі йдемо. Давайте трохи пограємось. Гра називається «Що зайве?». Подивіться уважно на ці малюночки. Що тут намальовано? Так, звичайно, одяг, зимовий одяг. Чи весь він тут намальований правильно? Звичайно, ні, футболка, мені здається, тут ні до чого. Звичайно, так, молодці. Далі дивимось. Зимове явище, так. Бурульки, льод, сніг, сугроб і веселка. Скажіть мені, дітки, що тут зайве, як ви вважаєте?
Звичайно, веселка, тому що веселку ми можемо побачити і влітку, і весною, і ранньої осені можна побачити, але взимку побачити її не можна, тому що це таке явище, що взимку його не буває, просто не буває. Так, молодці. Далі, дітки, переходимо до живої природи, рослини. Ще восени однорічні трав'яністі рослини зів'яли, залишивши своє насіння в ґрунті. З нього навесні виростуть нові трави. А у багаторічних трав'янистих рослин відмерла наземна частина рослини, а в ґрунті лишилися корневища, бульби і цибулини. Коли прийде весна, пригріє сонечко землю. Ви ж знаєте, так, весною із землі прокидається природа, прокидаються рослини, квіти і так далі. Подивіться, дітки, на цей малюночок. І давайте з вами повторимо. Може, ви знаєте, так, яка рослина як називається. Ви читати ще не вмієте, я вам підкажу. Тут треба знайти ялину, вона перша, так, далі дуб, так, він самий широкий, дуб, так, калина. Калина – це таке деревце з ягідками для пташок, так, ми говорили про це. Березка, береза. Ну, березу ви одразу ж відгадаєте, чому? Тому що в неї білий стовбур, так. І клен. Клен стоїть біля ялини. Ви його теж впізнаєте, бо восени дуже часто ми з вами збирали яскраве жовте листячко, якщо ви пам'ятаєте, і ми збирали такі вертольотики, так? Це дерево називається клен. Так. Взимку, дітки, якщо випадає сніг, дерева вкриваються теплими шубами і шапками. Взимку природа спить. Взимку природа спить. Так. Поговоримо про тварини взимку. Багато лісових мешканців нічого не знають про зиму. В норах і барлогах сплять ведмеді, їжаки, кроти, миші.
Сховалися на зиму і комахи. Відлетіли у вирій шпаки, лелеки, журавлі, зозулі, дикі гуси та качки. Проте в лісі навіть узимку не порожньо. На снігу можна побачити сліди звірів та птахів. Ось таке маленьке оповідання я вам прочитала, розказала про тварин в лісі взимку. Подивіться, і на малюнку теж намальовано. Хто у нас там ходить? Лисичка зимує ходить, заєць, рись, птахів багато, білочка, снігурі, синички, ворони. Так. Перелітні птахи. Ми про них говорили ще восени, але давайте їх згадаємо. Їх вже взимку немає точно. Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Ці птахи мешкають на території Одеської області, в нашій місцевості, і вони перелітні, вони восени відлетіли в теплі краї. Але кое-хто і залишився. Подивіться на малюнок. Ну-ка, пригадайте, може, яку пташку ви вгадали? Так, прилітають до нас снігурі, так, синички є такі, ворони, горобці, сорока білобока, ще є голубі і дуже-дуже багато пташок, яких можна побачити взимку. Бо в нашій місцевості зима не така вже і морозна, будемо казати. Так. Так, і на кінці нашого заняття, будь ласка, подивимось на схему, ми її вже розглядали, і закріпимо все, що ми з вами, про що ми сьогодні з вами говорили. Про живу і неживу природу взимку. Так, яка погода? Взимку сонечко світить, але воно не гріє. З'являються бурульки, мороз. Якщо йде сніг, то, звичайно, холодно. Зміни в житті рослин. Тільки що ми говорили, що взимку природа засинає, вона спить. Поведінка тварин. Деякі тварини засинають і не бачать взимку зовсім.
Але є такі, які зимують. Це білочка, заєць, лисиця, рись. Ці тваринки мешкають в лісі, звичайно, їм зима не страшна. Поведінка птахів. До нас прилітають зимувати снігурі. Звичайно, ми їх повинні підгодовувати, пташок взимку, тому що якщо сніг все вкриває, то їсти пташкам, звичайно, нічого. Та й без снігу. Всі ви знаєте, що восени всі комахи, жучки поховалися під кору дерев, вони там заснули і зимують. І, звичайно, пташкам нічого їсти взимку. Можна їм насипати зернятка, можна дати крихти хліба, сальця, синички дуже полюбляють. Так. Ну, чим займаються люди, ми про це говорили, так. Зимові забави, які всі полюбляють. І, звичайно, люди одягаються тепліше, тому що температура взимку падає і дуже часто взимку морозні дні. Звичайно, треба одягатися. Так. Ось таке, дітки, заняття. Дуже об'ємне. Я вважаю, ви все прослухали, щось згадали, звичайно, пригадали і будете знати щось новеньке. А зараз заняття наше закінчено. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. На все добре. Бережіть себе.